Вітаємо сестер служебниць, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаємо!
Тішимося, що до вас приїхали в таке важливе місце. І трохи більше зараз дізнаємося, чим це місце особливе. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, із бразильського села Ріо де Антас, де служать сестри-служебниці. Більше того, вони сюди приїжджають, щоб помолитися про заступництво до своєї співсестри, яка у 1940-х роках жила тут і трудилася, і виховувала дітей, які жили тут навколо. І віддала своє життя, згорівши у вогні, у буквальному розумінні цього слова, разом із дітьми.
Ми тепер знаходимося тут біля могили, де сталася дуже велика трагедія 1943 року, де сестра Амброзія Анна Сабатович віддала своє життя, щоб врятувати 6 дівчаток. То було з суботи на неділю. В суботу був отець, вони всі були на службі Божій, посповідалися, попричащалися. І з суботи на неділю до світа сталася трагедія. Хтось підпалив хату. Ми ще донині не маємо вістки, хто той, що підпалив ту хату. Різно нам говорять, але ми не маємо такого щось точного відповіді. І хата була двоповерхова, на долині спали хлопці, була аптека, і на горі спали дівчата і сестри. І той вогонь почався з долини, все, і хлопці врятувалися, отворили двері, вибігли на двір, а сестри були на горі, як вже пробудилися, то вже був дим, вони вже не могли навіть віддихати. Сестра Амброзія відповідала за дівчата маленькі, вона тоді до сестер каже: сестри, рятуйтеся, і біжіть до вікна і скачіть, я йду до дівчат, я йду рятувати дівчатка. І вона пішла. І вона, там були 6 дівчаток, 5 були трошки більші, одна маленька, п'ятирічна. Вона взяла ту маленьку на руки, і так вони вже всі пішли на вогонь. І тоді вже більше не врятувалися. Люди прибігли, що вже не було що.
Сестра віддала своє життя за тих дівчаток з маленькою дівчинкою на руках. Так її знайшли вже спалену цілком. Було 4 сестри, дві врятувалося, одна перескочила через вікно, зломила собі хребет, за тиждень також пішла, а дві врятувалися. Дві потім нам повідали, як, що і то тут сталося, то що. Люди почали дуже приходити сюди і брати попіл, очі поставили ту могилу тут. І тут щодня люди приходять і моляться, і просять ласки, помочі. Тут є та молитва, що люди моляться. І тут ціла історія, як вона вмерла, то в португальській мові. То хто приїжджає сюди, знає, що, як, що сталося. Є багато вже таких ласк, є багато таких оздоровлень через заступництво сестри Амбросії. І тому сестра вже робить
Беатифікацію.
працює, щоб почали процес беатифікації на сестру Амброзію, бо дуже багато ласки.
Почали, що перша така фаза.
І то сталося 28 лютого, і так що щомісяця, дня числа 28-го, ми маємо тут службу Божу, і тоді все, що моляться люди до сестри Амброзії, отець святить воду тоді там, щоб люди брали, бо там зараз є каплича, там все отець святить воду щомісяця, і люди беруть ту воду і п'ють, і то їм дуже допомагає. То все. І не раз такі катастрофи стаються, і люди зараз прибігають сюди і моляться. І вона їм допомагає. Вона також допомагала всім хворим, вона мала курс так, медичний, не був такий медичний, але бо в там тих часах не було того.
Медичний. Першої допомоги такої.
Так, перший, так. І вона дуже допомагала людям. То всі хворі приходили, вона, коли сестри робили ті домашні ті
Домашні.
Ліки.
ліки, домашні ліки сестри робили. І вона то робила, вона допомагала. Тут навіть таких багато вже старших
Людей.
бабусів і дідусів, що пам'ятають, як сестра Амброзія ходила, і вона лікувала її.
Їх лікували.
І вони сюди також приїжджали до неї, і вона все допомагала тим людям. Вони мають такі дуже гарні спомини про сестру Амброзію тут. І вона з тими дітьми, вона також, вона їх дуже любила, і тому вона пішла також, дала своє життя за тих дітей.
То була захоронка тут, то була школа.
То був дім сестер, в споді була така заля, де сестри вчили, а діти були тут, бо родичі всі далеко живуть, і тому вони лишали тут діти, ті, що найдальше, щоб були у сестер. То не раз вони при кінці тижня не раз діти йшли додому, але тоді часі всі лишилися тут.
Бо то була служба Божа, і діти лишилися. Але родичі все любили, щоб сестри працювали з дітьми, бо вони мали інакше виховання тоді діти.
Зараз маємо нагоду відвідати могилу сестри Амброзії і дівчаток, які загинули разом з нею на місцевому цвинтарі.
Господи Ісусе Христе, Ти, що сказав, ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів своє життя віддає. Прославляю Тебе і дякую Тобі за те, що Ти покликав слугиню Амброзію святити своє життя у згромадженні сестер служебниць Непорочної Діви Марії, на більшу славу Божу, честь непорочної Діви Марії і добра своїх братів і сестер. Посвято, яка увінчалася актом геройської любові ближньої хвилини її смерті, задля Твоїх безконечних заслуг і через заступництво Пресвятої Богородиці, прослав сестру Амброзію славою святих Твоїх, а нам уділи ласку, яку в Тебе щиро прошу, через її заступництво. Амінь.
Якісь особливі відчуття на цьому цвинтарі біля могили. Надіємося, що святої, віримо, що святої сестри Амброзії, сестри служебниці, яка відважно кинулася рятувати своїх підопічних і померла разом із ними у вогні. Можливо, така думка буде корисною також і для вас. Молімося про заступництво сестри Амброзії за українських дітей, яких викрала Росія і які зараз перебувають насильно на території країни-окупанта. Молімося про те, щоб Господь Бог визволив наших дітей України з російського полону і повернув їх до України. І просимо про це сестру Амброзію Сабатович. Сестро, а як сьогодні виглядає життя сестер-служебниць у цьому селі?
Тут ми працюємо з людьми, маємо катехиз щотижня, евхаристійне ліцарство, апостольство молитви, служби Божі, божественні літургії щонеділі ми маємо і в будні дні також є. Поїдемо по різних тих селах, співаємо службу Божу з людьми, з отцем, допомагаємо отцеві. І так, що люди тут дуже такі прихильні до нас, дуже добрі, дуже нам допомагають, дуже задоволені, що сестри ще з ними живуть тут. І вони дуже чинять нашу працю тут, в тій місцевості. І ми також відвідуємо родини, стараємося допомагати тим, що потребують. Але взагалі люди тут мають такі добре маються, і вони дуже нам допомагають також.